Вітання у нашому глибокому зануренні. Сьогодні, знаєте, взялися за таку тему, що багатьох водіїв трохи е, напружує – перехрестя з круговим рухом. Джерела, звісно, кажуть, це ефективно, це добре для трафіку, але, погодьтеся, правила там іноді, ну, такі, що треба розбиратись. От наша місія сьогодні – розкласти все по поличках, щоб їздити впевнено і безпечно. І одразу, мабуть, головний біль – хто кого пропускає? І коли, ну, коли вже вмикати ті сигнали поворота? Давайте це розпакуємо.
Давайте. Почнемо, мабуть, зі знаків, бо з них все, власне, і починається. Коли під'їжджаєте, то перший знак – це такий трикутник, попереджувальний один дев'ятнадцять, перехрестя з круговим рухом. Він стоїть завчасно, ну, в місті це метрів п'ятдесят-сто, поза містом подалі сто п'ятдесят-триста.
Щоб ви встигли підготуватися, так?
Ага, а вже от прямо перед самим кільцем буде синій знак круглий чотири десять, круговий рух. Він показує, що рух тут тільки в одному напрямку за стрілками. Зазвичай це проти годинникової стрілки.
Окей, з цим зрозуміло.
І ось тут ключовий, мабуть, момент щодо пріоритету. Сам по собі знак чотири десять, згідно з нашими П Д Р, тепер означає, що перевагу мають ті, хто вже на кільці.
Тобто кільце головне.
Саме так. Ті, хто під'їжджають, мають дати дорогу. Ну, теоретично, звісно, можуть бути винятки, якісь старі кільця без знаків чи зі складними знаками пріоритету, але на практиці, ну, переважна більшість кілець в Україні зараз працює за цим принципом. Хто на кільці, той і головний. Це зробили для того, щоб рух був, скажімо так, більш плавним.
Добре. Отже, під'їжджаємо, бачимо цей синій знак чотири десять, розуміємо, пропускаємо тих, хто їде по кільцю. А як саме це «дати дорогу»? От чисто практично.
Ну, дати дорогу означає, що ваш маневр, ваш в'їзд не повинен ніяк заважати тим, хто вже на кільці.
Угу.
Тобто не змусити їх гальмувати, не змусити змінювати напрямок. Бачите, що є безпечне вікно в потоці, спокійно в'їжджаєте. Якщо потік щільний, ну, доведеться зачекати. І ще важливий момент. Не варто виїжджати на кільце, якщо ви бачите, що там попереду затор, і вам одразу доведеться зупинитися, бо так можна заблокувати все перехрестя.
Логічно. А тепер про ті самі сигнали повороту при в'їзді. От серйозно, скільки суперечок? Треба вмикати правий чи взагалі нічого не треба?
О, так, це вічна тема, але правила тут, як не дивно, чіткі, хоч і не завжди інтуїтивні, погоджуюсь. Значить, при в'їзді на перехрестя з круговим рухом показчик повороту вмикати не потрібно.
Зовсім.
Зовсім. Чому? Бо це, власне, не вважається поворотом у класичному розумінні. Це якби ви просто їдете по дорозі, яка вигинається.
Увімкнений правий сигнал може навіть дезорієнтувати тих, хто позаду. Вони можуть подумати, що ви одразу в перший з'їзд збираєтесь повертати, розумієте?
М, так, тепер зрозуміло. Хоча, зізнаюсь, рука іноді тягнеться ввімкнути. Гаразд, в'їхали ми на кільце. Тепер ми, так би мовити, головні для тих, хто ще тільки під'їжджає. Як поводитись далі? Особливо, якщо там не одна смуга, а дві чи три.
Так, тепер перевага ваша. Якщо смуг кілька, то тут найголовніше – це планувати заздалегідь. Треба знати, який саме з'їзд вам потрібен. І поступово, не різко, перелаштовуватись у потрібну смугу. Зазвичай як? Для першого, може, другого з'їзду тримаються правіше, для тих, що далі – лівіше. Але завжди дивіться на розмітку і знаки руху по смугах, якщо вони є.
Ага.
І дуже важливо, при будь-якому перестроюванні, тобто коли ви міняєте смугу вже на самому кільці, от тоді сигнал повороту вмикати обов'язково, відповідний лівий чи правий. І, звісно, тримати безпечний бічний інтервал. Ну, тобто, щоб було достатньо місця між вашим авто та іншими. Збоку.
Це точно актуально, особливо на великих кільцях у годину пік. Там такий рух буває. І, нарешті, найцікавіше – виїзд. Мені здається, тут помилок чи не найбільше.
Як правильно? Абсолютно згодна. Тут теж є чіткі правила. Для виїзду з кільця потрібно заздалегідь зайняти крайню праву смугу. Ну, є винятки, звичайно, якщо там знаки чи розмітка показують, що можна і з іншої смуги виїжджати, але це скоріше виняток. Зазвичай права смуга.
І сигнал.
І ось тут увага. При виїзді з кільця обов'язково вмикається правий показчик повороту. Завжди. Це вже вважається поворотом праворуч. І робити це треба теж завчасно, ну хоча б метрів за п'ятдесят до з'їзду, щоб ті, хто позаду і збоку, розуміли ваші наміри.
Добре.
І ще пара моментів саме при виїзді. Тримайте дистанцію, бо той, хто попереду, може раптом передумати з'їжджати або загальмувати. І, на жаль, не всі ж вмикають ті сигнали, будемо чесні.
Так, це правда.
Перед самим маневром виїзду не полінуйте ще раз глянути у праве дзеркало і, можливо, навіть через плече, бо там може бути мотоцикліст чи скутерист, якого не видно одразу. А вже коли виїхали, плавно вливаєтесь у потік, набираєте швидкість.
Отже, давай спробуємо підсумувати най-найголовніше. Перед кільцем, якщо є знак чотири десять, пропускаємо тих, хто вже на ньому.
Так.
Рухаючись по кільцю, ми маємо перевагу перед тими, хто в'їжджає.
Угу.
При в'їзді сигнал повороту не вмикаємо.
Правильно.
Коли перелаштовуємось між смугами, вже на кільці вмикаємо потрібний сигнал.
Обов'язково.
І при виїзді завжди вмикаємо правий сигнал. І робимо це з правої смуги зазвичай.
Саме так.
Ну і, звісно, увага, дистанція, передбачуваність. Завжди.
Цілком вірно. Знаєте, ці правила – це ж не просто якісь формальності, це, по суті, алгоритм безпечного руху.
Якщо всі його дотримуються, то ризик аварій значно менший, і проїзд кільця стає і швидшим, і комфортнішим. Коли розумієш логіку, то і діяти легше.
Дуже дякую, це було справді вичерпно і корисно. І на завершення, як завжди, залишимо нашим слухачам щось на подумати. Чи помічали ви якусь різницю в тому, як водії поводяться або які помилки роблять на великих багатосмугових кільцях порівняно з маленькими односмуговими? Навіть якщо базові правила ж ті самі. Що ще, крім оцих формальних правил, найбільше впливає на реальну безпеку саме на таких, іноді досить складних розв'язках?